Добрий день, діти! Сьогодні до нас у гості завітала казка. Не можна на світі без казки прожити, тому що вона вчить, як треба дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. Вам цікаво, хто герої сьогоднішньої казки? Тоді відгадайте загадки і дізнаєтесь. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають журавлі. Як ви вже здогадались, сьогодні ми з вами прослухаємо казочку "Лисичка і журавель". Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, кумцю, приходь, любчику, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила каші з молочком, розмазала тоненько по тарільці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав, а лисичка тим часом лиже та й лиже кашу, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше не маю чим тебе пригостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду, чому не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, склав у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва, встромила голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує і звідти, і звідти, довкола горнятка, нічого не виходить. А журавель не дармує, дзьоб-дзьоб у горнятко, та й їсть собі шматочки за шматочком, поки всього не виїв.
Вибачай, кумонько, мовить, випорожнивши горнятко, чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічим тебе пригощати. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка з журавлем приязнь водити. Діти, назвіть героїв цієї казки. Лисичка та журавель. Чим пригощала лисичка журавля? Кашкою. З якого посуду журавель пригощав лисичку? З глечика. Хто в цій казці дуже хитрий? Лисичка. Чому нас вчить ця казка? Казка вчить цінувати дружбу та думати один про одного, а не тільки про себе. Не роби іншому поганого, і тобі ніхто поганого не робитиме. До побачення, діти! До нових зустрічей!